Дітки, рада вітати вас на своєму заняття з ознайомленням з соціумом. І сьогоднішня наша тема – золота осінь. До нас на заняття зайчик надіслав лист. Давайте з вами його прочитаємо. Вітаю на заячій галявині. Відбулися збори зайців. Ми хотіли прийняти рішення, час нам міняти сірі шубки на білі чи ні. Вийшло так, що одна половина вважала, що пора, а інші зайці говорили, що рано. Одні говорили, що осінь закінчується, інші кажуть, що зима вже настала. Ми не знаємо, що робити. Порадьте, будь ласка, ми не можемо зрозуміти, адже міняти шубку справа для зайців непроста. Давайте, дітка, дітки, розкажемо е, зайчику, яка в нас зараз осінь. Чи треба вже змінювати шубку на білу, чи ні. Діти, а як можна дізнатися, яка буде погода? Правильно, щоб дізнатися, яка буде погода, можна подивитися по телевізору, подивитися в телефоні або в комп'ютері в інтернеті, або послухати по радіо. Яка ж буває погода восени? Діти, коли йде дощ, погода яка? Дощова. Коли дме вітер, погода яка? Вітряна. Коли холодно, погода яка? Холодна. Коли похмуро, погода яка? Похмура. Коли сонячно на дворі, погода яка? Сонячна. І коли туман на дворі, погода яка? Туманна, звичайно, молодці. Осінь має, діти, три періоди. Рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Діти, скажіть, будь ласка, під яким номером знаходиться рання осінь? Правильно, рання осінь знаходиться під номером два. Як ви здогадалися, що це саме рання осінь? Правильно, тому що багато в природі ще зелених кольорів. Трава зелена, листя на деревах зелене ще, і тільки декілька з'являється жовтих або червоних листочків. Діти, під яким номером заховалася золота осінь? Правильно, золота осінь заховалася під номером один. Як ви здогадалися, що це саме золота осінь? Так, тому що тут все золоте, листя на деревах, опале листя, все навкруги дуже-дуже гарно. І під яким номером заховалася пізня осінь? Правильно, пізня осінь заховалася під номером три. Як ви здогадалися, що це саме пізня осінь?
Правильно, тому що листя на деревах вже немає, трава вже повністю пожовкла і взагалі зникає. Так, це в нас пізня осінь. Яка в нас зараз за вікном осінь? Рання, золота чи пізня? Правильно, за вікном вже пізня осінь. Молодці. Давайте пригадаємо назви осінніх місяців. Перший осінній місяць – вересень, жовтень, листопад. Правильно, який в нас зараз з вами місяць? Так, в нас зараз з вами листопад. Правильно. Я вам пропоную пограти в гру «Осінь яка?». Треба дивитися на картинку, яка буде ось тут праворуч, і, дивлячись на цей малюночок, здогадатися, яка ж осінь. Діти, дивлячись на це дерево, осінь яка? Кольорова або різнокольорова, так. Осінь яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Урожайна, правильно. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Грибна. Діти, чому осінь називають о, урожайною? Тому що восени збирають багатий врожай овочів та фруктів. Чому осінь називають дощовою? Тому що восени часто йдуть дощі. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка за кольором? Сіра. Чому осінь сіра, діти? Чому її називають сірою? Правильно, тому що навколо листочки вже опали, трава зникла, все навколо сіре. Немає ніяких яскравих кольорів, як влітку, зелених, різних квітів. Правильно. А зараз пограємо в гру «Так чи ні». Я вам буду завдавати питання про осінь, а ви скажете, це правда чи ні, так або ні. Зараз настали деньочки осінні? Так. Листя дерев не зелене, а синє? Ні. Птахи в теплі краї відлітають? Так. Голки ялинові вниз опадають? Ні. Довшими стали вже ніченькі ночі?
Так. Різні комахи вже спатоньки хочуть? Так. Ми в босоніжках йдемо гуляти? Ні. Шапочки й куртки вдягають малята? Так. Щедрою осінь вважають порою? Так. І мальовничою, і золотою? Так, звичайно, молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про осінь. Осінь яка, діти? Золота, різнокольорова, туманна, дощова, похмура. Сонячна ще буває осінь, ще вона буває сіра, правильно. Діти, які три періоди осені в нас є? Рання осінь, золота та пізня. Молодці. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Я вам дякую за увагу. Бажаю гарного дня, на все добре. До побачення, бувайте!